Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо мою таксішну діяльність в грі під назвою Taxi Life. Ну що ж, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду і давайте продовжувати. Хто забувся, хто не був взагалі на стрімі, минулий раз на стрімі я купив собі ось таку лялечку. Да, мені це похоже на Toyota Prius, Aurus, що-то типа, ну коротше, а-ля Toyota. І тому сьогодні мені навіть, знаєте, цікаво подивитися, наскільки вона все ж таки прикольна сама по собі машинка. Так, тому знаєте, що я пропоную? Я пропоную взяти... О, класне замовлення. Так, чому би і ні? Ой, стоп, а знаєте, що я забувся? Я забувся включити, да, ходові вогні. Точніше, навіть не ходові, а просто вогні, вогники. Так, ну що, поїхали тоді до першого заказу і будемо дивитися, наскільки цей автомобіль прикольний. Доїхав до першого заказу, да, як завжди, як завжди, просто-напросто попандос на рівному місці. Із-за того, із-за цих поганим словом просто не хочу зараз розказувати. Із-за цих е- неадекватних людей, да. <laughs> Я, я, як завжди, ніколи ні в чому не винен. Ладно, поїдемо тоді за іншим. Е, що я розповідав, коли був стрім? Я розповідав про те, що я дуже сильно хочу Теслу. От що я дуже сильно хочу собі взяти. Типа, але, як ви бачите, я не їжджу на Теслі. Я їжджу на такій Тойотці, коротше, наподобі Тойотки, по крайній мірі, машинка. Так, сподіваюсь, там мінтів не буде. Ну, це ж Барселона, блін, та тут можна по зустрічки просто їздити. Мало хто знає про ці правила їхні. Тут е, тільки такі, як я, знаю, що, типу, ну, по зустрічці це нормально. Так, треба клієнтика бистренько забрати. В принципі, якщо не помиляюся, в мене повний бак повинен бути. Просто я не бачу, де тут саме бак показується. Ну, я так розумію, нижче троєчки. Отам, де троєчка в мене зараз горить. Що, типа, третя передача. От чуть нижче троєчки показує, мабуть, мій бак. Ось, сподіваюсь, до суха... А, хоча, що сподіваюся, у мене ж там кнопочка, е, ця кнопочка, у мене ж там лампочка загориться. Давай, тьотенька, сідай. Може, поговоримо з тобою? Може, щось хочеш дізнатися в мене, ні? Як тут в Барселоні живеться? Ну, ладненько, не хочеш, то не треба. Все, поїхали. Так, а тепер я з клієнтом їду, і тепер треба прям дуже акуратно це все робити, тому що, ну, як ви знаєте, ці клієнти не полюбляють, коли я порушую. Так, п'ятдесят кілометрів на годину, значить все чудово, значить можна їхати. Блін, тільки одні червоні оці мене бісять.
Давай, давай, переходь, бистріш, бистріш. Хай вже побистріше зелений загорається, я хочу дати старта. Поехали. Е. Поехали. Ну, конечно, ця машинка не так буксує, як е, до цього інші в мене буксували прям автомобілі, але все одно прикольно. О, зелений? Серйозно, прям сразу? Блін, аж дивно трохи. А там якийсь знак стояв з тої сторони. Я не знаю, це односторонка чи ні? Ну, походу, що да. Так, нам десь сюди. Я ще тут, здається, не їздив, я взагалі не розумію, де як тут я взагалі опинився. Так, почекай, мені сюди, здається. Так, сюди, потім сюди. О боже, тут ще фіг поймеш, як, куди, що, де, як. Якісь дороги мені такі дало. Я ще в цій місцевості, здається, і не був. Із-за цього, мабуть, я і гублюсь зараз. Ай-яй-яй, більше п'ятдесяти їду. Ух, та ти що. Надо терпіння трошечки понизить, да. Щоб я не зміг собі Теслу купити. Ні, мені дуже цікаво на Теслі поїздити. Ну і ця Тойотка, в принципі, теж непогана. В неї такий звучок прикольненький. Сама по собі управляється вроді непогано. Хоча я ще не набрав такої прям там швидкості, щоб сказати, чи вона погано чи непогано управляється, але все одно. Типу, непогано. Їдем. Їдем. Поїхали. Так. Оп-оп-оп-оп. Червоний, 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 червоний. Оп. Ні, зелений. Блін, ну тут якісь такі, ці, такі світлофори дивні, чесно кажучи, в цій грі. Е, тому що ти тільки стартанеш, уже червоний на другому, і ти під'їжджаєш і знову тормозиш оце весь час. Не щоб зробити, щоб там парочку зелених, там два-три зелених, типу, а потім червоний може бути. Тут такого немає. На жаль. Ну, коли поїдемо? Дядь, в мене зелений якби. Ти не міг раніше, блін, взяти дойти. Я розумію, що ти закінчуєш свій маневр. О, о, застреліть мене, пожалуйста. Ну чо тут такі тугі оці червоні? Кстати, е, ви замітили, що я зараз, да, ночі граю, типа зараз три години ночі. І в чому прикол? Автомобілів дуже мало. Оце реально прикольно зроблено. Ну, що, типа, на ніч менше машин. Куда ти хочеш, не тулися сюди, блін. Якщо він ще мене зараз задіне, я його уб'ю, реально. Тільки нова тачка, взагалі ніде не бита, не крашена, нічого. Тільки купив в автосалоні, він, якщо мене задіне, ну, я реально, я за себе не відповідаю.
Давай. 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 Ззаді нікого, ззаді нікого. Щось вона взагалі якась не говірка. Там теж нікого. О, все, наш зелений. Газ, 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 пол, газ, пол. Ой, який газ пол? <laughs> Я вже розігнався, блін, забувся, що в мене клієнт тут якби сидить, пасажир. Ніякий газ в пол не можна. Дядь, пропустиш мене, ні? Ти не хочеш мене пропускати, да? Ну окей. Я тебе запомнив. Ми ще якось з тобою зустрінемось на дорозі, я тобі, блін, фафакну. О, тільки не кажи, що ми заїжджаємо в жилий райончик, де тільки тридцять кілометрів на годину. Ні, здається, нормально. Так, і скільки ж ти мені заплатиш? Я щось забувся. чотириста дев'яносто, здається, я її брав. Ага, нерівно стали, я поняв. А тепер рівно для тебе? Тепер рівно. Ти що, диви, ще й чаюху дала? Красавиця. п'ятсот сорок дві тисячі. З євриків. п'ятсот сорок два євро ми заробили. Вообще шикарно. Я тут такого прекрасного клієнтика знайшов. шістсот з чим-то євро може мені заплатити. <laughs> Ха, поїхали до нього. Причому дуже швидко треба їхати. Я тачку розбив. Я, походу, розбив тільки що тачку об мусорку. Так, але, в принципі, ми їдемо ночі. Хто тут особо гуляє? Ніхто, по суті. Стоп, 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 стоп. Так, мені сюди. Да-да-да-да-да, мені сюди. О, є, так, бой. Так, і що ти там, Тапіто? Де ти там стоїш? Дупітро. Ти ж десь тут стоїш. Ага. А що, якщо я до нього під'їду отак, із зустрічки? Він сяде? Він сяде. Буду знать.
Hi.
Хай. Ти зі мною що, поговорить хочеш чи що? Щас поговорим, дядьку, подожди тільки. Дай розвернутись. Оп, оп. Стоп, стоп, стоп. Я з клієнтом. Хух, слава Богу, в кінці згадав, що я з клієнтом і треба тормознути все ж таки. Так, добре. Отут уже можна розігнатися. Я думаю, що мені просто-напросто треба включити механіку, аби я сам розганявся. І тоді, можливо, я не буду забувати про те, що треба дивитися за швидкістю. Та давай переходь, боже, інвалідка. Капець, скільки треба об'їжджати, якщо по правилам їздити.
В принципі, я його тільки що забрав от тут з паралельної вулиці, блін, не щоб чуть-чуть пройтися, щоб я менше їздив. Менше бенза витрачав. Кстати, де мій бенз пишеться? Я от реально не бачу. Де тут позначка, скільки в мене бенза осталось і так далі. Так, я вже встиг десь у нього терпіння чуть-чуть е, снять. Коли я, блін, встиг це зробити просто-напросто, я не пойму. Давай, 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 шліфуй, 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 ми должні перші тут бути. Це він мене тільки що задів? Чи це я його задів? Ну, знаєте, швидше всього, що це я його задів, походу. Забийте. Так дуже часто ще буде. Людішки в сторону. Їде батя. Так, а я можу тут? О, можу тут. Хе, проскочити. Я просто Барселону знаю, я тут місцевий. Тому для мене це взагалі не проблема. Об'їхати там, де другі просто-напросто стоять собі. Так, хорошо. Значить що? Повертаємо праворуч. І право. Так, зелений. Саме головне, що в нас зелений. Окейушки. Оп, а нет, ніфіга. Я думав, що я все ж таки зможу проскочити, але я думаю, якби я навіть проскочив на жовтий, іменно такий уже не мигаючий, е, воно б, мабуть, мені зарахувало як е, цей. М- ну, як терпіння, типу, менше було би. Моє б терпіння точно впало би. Так, чудово. Во-во-во-во-во. Реально, з таким таксистом, як я, ну от просто, навірно, ніхто би не захотів їздити. Чому? Тому що я газ в пол, тормоз в пол, і оце весь час. Газ в пол, тормоз в пол. І отак кожних п'ять метрів, блін, на кожній оцей світлофорчик я отак і їжджу, бачите, воно, дивіться, газ в полас. Я не знаю, в мене би тачка не виживала тупо. Так. О, клас, не прийшлося тормозити, навіть гальмувати. О, сімдесят. Оце я розумію, вже можемо розігнатися трошки. Давай, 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 давай. Кстати, тут же ж круїз є. Подожди, як там круїз? Ага, во. Все. На круїзі буду. Чому мені паритися? Особливо, коли оце тридцять кілометрів на годину. Я вже на стріму це все проїздив, я вже зрозумів, що тут сам е- чітко це просто на круїзі. Розігнався, круїз ввімкнув. Так, я думаю, що він на цих би лежачих зараз би щось добуло. Тому краще на лежачих так швидко не проїжджати. Краще їх повільно.
Так. Леворуч. Скільки нам ще там метрів? До його місця зупинки. сімдесят, сімсот метрів. Да, немало. О, на дальньому буду їхати. Чітко. На дальньому прям то, що треба. А можна з двох педалей, кстати? О, це я зараз, щоб ви розуміли, з двох педалей стартану. Прикол. Я ж і стартанув нормально так з двох педалей. Прям чітко. Класно. Так, триста метрів. О, щас знов з двох педалей. Нє, не получиться. А хотілось, чесно кажучи, подожди, де йому, куди тут? Ні, ж правильно, по цій вулиці, да? Ну, вроді да. Ух ти. А тут щось розвалилося, прям Д Т П реально. Прикольно. Ну, це поки ніч, немає людей, то я думаю, ці Д Т П вообще по барабану, ну, типу, не буде ніяких пробок, нічого такого. А от якби не було зараз ночі, то я думаю, що там би ці пробки зіграли велику роль.
Have a nice day.
Так, що там, скільки? Скільки я заробив? шістсот євриків він мав заплатити. О, ще й чаюху оставив. сімсот євриків. Непогано так ідуть наші справи, я вам скажу. Тесла стоїть шістнадцять тисяч, якщо я не помиляюсь. М-да. Так, що я хотів? Я хотів... Подожди, як там... Як там це включить? Ой, я забувся, подождіть. А, во, оця кнопка, да-да-да-да-да. Тільки подожди, вона якась із них... Ні, це не ця. А, во, да. Так, що тут моя ця? Ціна в день. Ага, а вона хоч щось заробила вже мені чи ні? Предназначить. Е... Ну, в принципі, я просто на ту машину, яка в нас була з самого першого, ну, з самого початку, я назначив оцю дівчонку працювати. Ну, ладно. Щось вона, не знаю, доходи, затрати, прибуток. Коротше, ще нічого немає. Ясно. О, тут ми вже можемо нарешті щось собі відкрити. Так, тайм-менеджмент. Т-т-т-т. Ні, це мені не цікаво. Штрафи, ні-ні-ні. Блін, давайте, навірно, оце ось, заправочку. Чи може взяти... Давайте на компанію візьму.
О, клас. Я якраз таки, да, буду зараз компанію брати, робити оце все з компанією, а потім, якщо що, ми візьмемо щось другеньке. О, шістсот євриків. Так, а подожди, а оцей скільки хоче, якщо мені до нього їхати? Оцей, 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 оцей. триста? Та йди ти в, в тракториста. Ясно, йдемо, беремо той, що за сімсот. Де він там? шістсот. От, шістсот з чим-то, поїхали. Ви ж знаєте, як я щас тут бистренько переїду цей бульварчик. Мені взагалі не в проблему. Я щас пару метриків і буду прям біля нього. От ти зараза, диви. Диви, що вони тут зробили. Вони тут забор поставили для таких, як я. Копи були? Серйозно? Тю. п'ять євро всього-навсього за рух по зустрічки? Можна платити скільки завгодно, я взагалі не паритимусь насчет цього. Так, поїхали, дорогенька. Ні, я реально себе як таксист уже тут повожу прям по цьому городі, ну, типа, нарушаю все остальне. Ще ще мінтів би якихось знакомих знайти, які б рішали мої діла, що я просто набрав, сказав, типа, і до побачення, типа, нічого не нарушав. Так, привіт, дядько.
Hey.
Ага, хей-хей, goodbye. Їдем. А чо тут нельзя розвернутися, я щось не пойму. О, терпіння його не падає. Ну тут же сплошної немає, немає, значить можу розвернутися. Так, повертаємо, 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 поїхали. Скільки тобі їхати? Дві, дві тисячі метрів. Так, окей. Е... Дві тисячі метрів, капець. Стоп, а я не знаю, а тут... Блін, цей червоний все ж таки для нас був, да. Я чого-то думав, що він не для нас все ж таки, той червоний. Тому що він там так розташований. Класіка. Класіка жанра, я збив людину. Ну, в принципі, я не особливо там засмутився, чесно кажучи. Я знайшов ще одного клієнта за сімсот майже євриків. Так, сподіваюсь, цього разу тут хоча б не буде ніяких пішоходів. Там же само знаходиться цей наш новий клієнт. Блін, та що тут ці пішоходи так розходилися прям? Да, там же само стоїть, можливо, це той же самий.
А, стаєм назад. Ні, тобі ще надо? Ну давай, сідай. Ой, а, це вона навіть. Хто би виділувався вообще, де там taxi стало? Чуть ближче, чуть дальше. Метки. Я думаю, ніхто. Це тільки в цій грі так рішили, що от таксісти прям будуть рівно під'їжджати до тої метки, де поставила людина. Угу. І ніколи в житті. Вони набирають, блядь, кажуть, ти не там поставив, так що. Ай, ладно, вже проїхав. Пофігу. Так. Ну, цього разу нам трошки навіть менше їхати. Полтори тисячі метрів всього-навсього. Ну давай, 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 чеши бистріше, блін. А що ти там своїми булками єлі переходиш? Такі тяжолі чи що? Диви, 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 знов. Та йдіть в сраку, блін, а ви вже мені сьогодні два рази картину маліну іспортили, блін. Не хочу даже намагатися щось про них розказувати. Ай, червоний. А, ти колись закінчишся чи ні? Едем? Не едем. Едем? Їджемо? Ні? Цо? Цо не їджемо? О, поїхали. Так, добре, їдемо. Ці червоні, це просто, не знаю, мене дуже сильно бісять. Жалко немає, знаєте чого? М, Є, коротше, такі тачки, в яких е, стоїть якби круїз-контроль, який е, натиском він просто, ну, типа, він ограничує швидкість. Тобто ви там поставили, що він буде, що автомобіль повинен їхати не більше сімдесяти. І ви можете тапку в пол тупо нажати, і от е, автомобіль не буде їхати більше сімдесяти. От, отут цієї штучки не вистачає, щоб я зараз поставив там, типу, п'ятдесят чи там п'ятдесят п'ять. І все. І автомобіль більше п'ятдесяти п'яти просто не їде. Навіть якщо я тапку в пол прям жму конкретно. Оцього мені тут зараз не вистачає. Ой-йо, на тобі. Кстати, ми ще в цьому районі не були. Я цей райончик не пам'ятаю, ми тут ще не їздили. Фу, я готовий їх убити, чесно. Я готовий їх кожного просто цього пішохода закопати і в багажник закинути. У мене тим паче там зараз просторий такий багажник, типу, прям конкретний. О, ще й дівчинка не одна. Подождіть, а справа теж хтось від мене є? Ні, справа нікого від мене немає. Дядь, я тут буду перший. Пойми, пожалуйста, одну істину. Бистріше за мене тут немає жодного таксіста. Я самий бистрий таксіст Барселони.
Будем їхати? Ну давай. А, кстати, я поняв, де в мене бензобак. Он, бачите, оця сіра, оказується, позначка. Оце якраз таки показує, скільки в мене ще залишилося бензину, а червона, це типа оце де коли починається, типа, миготіння, що п'ятдесят... Е- що залишилося в бакі, коротше, дуже мало, там на п'ятдесят кілометрів, грубо кажучи. Старт, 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 старт. Та ти що, блін, ні, набирає, звісно, ця Тойотка офігенна. Мені прям подобається, як вона набирає оце газ. Тільки даєш, і вона сразу рве. Так, а тут односторонка чи ні, тут не односторонка. Ну, ми будемо їхати? Ну. Нарешті, блін. Так, їдь сюди, да? Блін, а тут двойна сплошна, то есть я не зможу так поїхати, щоб не порушивши правила. А якщо я отак зроблю, це теж буде для них порушення чи ні? Ну цікаво просто. Да. Це теж для них як порушення правил дорожнього руху. Я зрозумів вас. Значить, не будемо так робити. В подальшому. Так, як тобі тут запаркуватися так? Паралельна парковочка. Отак, машину на сорок п'ять градусів, під'їжджаєте до бордюрки, машинку розцегокуєте і гальма. Припаркувались. Ідеально. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Отака от получилася серія. В принципі, за сьогодні ми заробили майже, скільки там, півтори тисячі? Навіть трохи більше, мені здається, чим півтори тисячі євро. І скоро, я думаю, що ще недовго осталося, і скоро в мене буде Тесла, і я буду просто насолоджуватися тут грати на електричці, яка буде газ даєш, і вона просто в космос улітає. Оце я жду. Все, до нових зустрічей тоді.